Добрий день! На цьому уроці ми починаємо з вами вивчати раціональні числа. Але спочатку ми будемо знайомитися з додатніми та від'ємними числами та числом 0. Де це ми застосовуємо? Ну, наприклад, з повідомлень про погоду можна дізнатися, що температура повітря була мінус 5 градусів за Цельсієм. Коротко, це пишеться мінус 5 градусів, тобто використовується знак мінус. Наприклад, це пишуть мінус 5 градусів за Цельсієм, тобто використовують знак мінус. Але якщо ми дивимося повідомлення про погоду влітку, то тоді повідомлення про погоду нам кажуть плюс 32 градуса за Цельсієм. Це ми знаємо, що дуже жарко. Або можна побачити, наприклад, на географічній карті відмітки мінус 2210 метрів для глибини Чорного моря. Числа зі знаком мінус нам потрібні в тих випадках, коли зміна величини може відбуватися у двох протилежних напрямках, може підвищуватися, а може знизитися відносно деякої початкової нульової відмітки. Можемо розглянути приклад. Для вимірювання температури за початкову відмітку приймають 0 замерзання води або танення льоду. Цю відмітку позначають 0, ось вона у нас, ця відміточка, або на цьому, або на цьому термометрі. А температуру вимірюють в градусах. Термометр, що розміщен ліворуч, нам показує температуру 3 градуса вище нуля, тобто тут 3 градуси тепла. Ось вона відміточка 0, 1, 2, 3. Тобто тут додатня температура, додатнє число плюс 3. Позначають зі знаком плюс і читають плюс 3 градусам за Цельсієм. Термометр, який розташований праворуч, він нам показує 2 градуси морозу, тобто температура нижче за 0, тобто кажуть мінус 2 градуси. Тобто температура на термометрі, який ліворуч, пишуть плюс 3 градуси за Цельсієм, а на термометрі, який знаходиться праворуч, у нас температура мінус 2 градуса за Цельсієм. Тобто ми використовуємо числа зі знаком плюс та зі знаком мінус.
Давайте подивимось на інший малюнок з горами та глибинами, з морями. Щоб задати положення деякого місця земної поверхні, за початкову відмітку приймають рівень моря. Ось він 0, це рівень моря. І його позначають за 0. Вершина найвищої гори українських Карпат Говерли 2061 метр. Вище над рівнем моря, тобто це зі знаком плюс. Вершина найвищої гори Кримських гір Роман Кош 1545 метрів, вище також від рівня моря. Вершина найвищої гори рівнинної частини України Берда на 515 метрів вище від рівня моря. Найглибше місце Балтійського моря, ось воно, найглибше місце, 470 метрів нижче від рівня моря, тому його пишуть зі знаком мінус. Каспійського моря на 1025 метрів нижче від рівня моря. Чорного моря на 2210 метрів нижче від рівня моря. Це все ви можете бачити на цих малюнках. Положення деякої точки, розташованої нижче від рівня моря, позначають зі знаком мінус. Ось ви бачите мінус 470 метрів, мінус 1025 метрів, мінус 2210 метрів. Тобто це у нас нижче рівня моря. А якщо положення деякої точки, розташованої вище рівня моря, його позначають зі знаком плюс. Тобто Говерла у нас плюс 2061 метр, Роман Кош плюс 1545 метрів, Берда плюс 515 метрів. Іноді цей знак плюс не пишуть, але це подрозуміває, що тут знак плюс стоїть. Числа зі знаком мінус називають від'ємними числами. Тобто, приклад, мінус 2, мінус 1,5, мінус 3 других, мінус 1,3. Це всі числа, які пишемо зі знаком мінус, називаються від'ємними.
Ці числа всі від'ємні. Якщо числа пишуть зі знаком плюс або взагалі без знаку, наприклад, плюс 5, або плюс 4,2, або плюс 4,9, або можуть написати 2, 5, 6 і так далі. Це називаються додатніми числами. Число 0 не є ані додатнім, ані й від'ємним. 0 не відноситься ні до додатніх, ні до від'ємних чисел. Запишіть собі, будь ласка, в зошити приклади від'ємних чисел, як вони записуються, та приклади додатніх чисел, як вони записуються. І обов'язково собі позначте, число 0 не є ані додатнім, ані від'ємним числом. Це собі в зошит запишіть. Так, добре. Переходимо далі до завдань. Треба прочитати числа. Ви поки що тренуєтесь. Спочатку ви для себе читаєте ці числа, а далі перевіряєте зі мною. Мінус читається обов'язково. Мінус 3,2. Ось воно перше число. Воно так і читається зі знаком мінус. Далі йде число додатнє, але тут не стоїть перед ним знак плюс. Але це все рівно додатнє число, тому що перед ним не стоїть знак мінус. 4,1. Наступне число – це число від'ємне, перед ним стоїть знак мінус, мінус 12. Наступне число – число від'ємне, мінус 4,5. Наступне число 7,2 – це число додатнє. Наступне число 0. 0 не є ні додатнім, ні від'ємним числом. Наступне число мінус 0,29. Це число від'ємне, тому що стоїть зі знаком мінус. Так, наступне. Із чисел треба виписати спочатку всі від'ємні числа, а потім усі додатні числа. Ну, спочатку випишемо всі, <clears throat> спочатку від'ємні числа випишемо. Пишемо від'ємні числа. Мінус 1,5, мінус 5,7. Це числа зі знаком мінус, ось вони від'ємні. Наступне число зі знаком мінус – мінус 3. Наступне число зі знаком мінус – мінус 7,9. Ну і все. Від'ємні у нас закінчилися. Далі додатні.
Додатні числа – це ті, які записані зі знаком плюс, але перед ними взагалі знака нема. Перед числами нема знака. Ось воно число. 0 не відноситься ні до додатніх, ні до від'ємних. Далі ось воно число без знака і ось воно число без знака. Тобто 4,2 – це додатнє число, 5,7 – додатнє число, записуємо через точку з комою, і 4,9. Далі число 0 не відноситься ні до додатніх, ні до від'ємних. Запам'ятайте це. Число 0 не є ні додатнім, ні від'ємним. Так, з цим завданням впоралися. Далі, наступне завдання. Запиши за допомогою плюс або мінус повідомлення служби погоди. Ну, ви можете відео ставити на паузу та робити спочатку самостійно, а потім перевіряти, чи правильно ви зрозуміли тему. Перше. 18 градусів тепла. Тобто, якщо тепло, то це плюс 18 градусів. Друге, 5 градусів морозу. Мороз, холодно, значить мінус 5 градусів. Третє, 3 градуси морозу. Теж холодно, це мороз, мінус 3 градуси. І четверте, 7 градусів тепла, тобто плюс 7 градусів. Це тепло, це, мабуть, весна вже йде. Так, наступна задача. У нас це використовують знаки плюс та мінус не тільки коли потрібно про погоду щось сказати, або про глибини та висоти, але ще знаки плюс та мінус використовуються, коли є прибуток або борг, або в ігрових видах спорту, наприклад. Подивимось, в ігрових видах спорту різницю забитих і пропущених м'ячів прийнято позначати так. Якщо команда більше забила, аніж пропустила, то різницю позначають зі знаком плюс. Якщо більше пропустила, аніж забила, то зі знаком мінус. Ми заповнимо цю табличку різницю забитих та пропущених м'ячів. Ну, ось читаємо перше, «Авангард». Кількість забитих м'ячів 12, а кількість пропущених 6. Тобто забили вони більше, тобто різниця буде плюс 6. Наступне «Сокіл». Забили 10, пропущено 7, забили більше, тобто різниця плюс 3. Нива. Забили 6, пропустили 6, різниця 0.
Альфа. Забили 7, пропустили 8, пропустили більше. Тобто у нас різниця мінус одиничка. Локомотив. Забили 6, а пропустили 9. Більше пропустили, ніж забили, і різниця складає мінус 3. Зірка. Забили 5, пропустили 10. Більше пропустили м'ячів. Наскільки вони більше пропустили? На 5, але пропущених. Тобто це буде мінус 5, пропустили більше. Також за допомогою таких знаків плюс та мінус ви можете, наприклад, у батьків подивитися в квитанції про оплату квартири. І там будуть, якщо є борг, то буде мінус писатися, якась кількість гривень. Якщо переплата, то йде зеленим кольором і зі знаком плюс, ну або взагалі без знаку. Так, ну і далі наступне завдання. Треба визначити, яку температуру показує кожний з термометрів. І якщо температура підвиситься на 3 градуси. Ну, дивимось на перший. Це перший термометр, це другий, це третій і це четвертий термометр. Ну, поки що з першим термометром треба розібратися. Спочатку, яку ж він температуру показує. Ось у нас 0, бачимо, ось у нас 0. Вниз ідемо 1, 2, 3, 4. Тобто перший термометр у нас показує мінус 4 градуси. Мінус 4 градуси він показує. Далі, температура підвищиться на 3 градуси. Якщо температура підвищиться на 3 градуси, рахуємо 1, 2, 3. Тобто позначка буде тут вже, і ця температура буде показувати мінус 1. Тобто, якщо підвищиться на 3 градуси, то температура буде мінус 1 градус. Це підвищилася, пішла вгору на 3 градуси. Температура знизиться на 2 градуси. Я це прибираю, щоб воно нам не заважало. Подивимось на малюнок. Було у нас мінус 4 градуси, а знизиться на 2 градуси. Тобто нижче стане 1, 2, знизилася на 2 градуса. Якщо була мінус 4 градуса і знизилася, вниз пішла на 2 градуси, то стала, ми бачимо, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Стала мінус 6 градусів.
Давайте з другим термометром розберемося. Скільки він градусів показує. Ось у нас позначка 0, ось у нас 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Він показує 6 градусів тепла. 6 градусів тепла. Якщо перше, температура підвищиться на 3 градуси, підвищилася на 3 градуса, то термометр стане показувати температуру 9 градусів. Якщо тут температура знизиться на 2 градуси, тобто ось вона була 6, знизиться на 2, 1, 2, ось вона стала, тобто стала 4 градуси. Була 6, знизилася на 2 градуси, стала 4 градуса тепла. На термометрах 3 та 4 зробіть, будь ласка, самостійно. Спочатку ви пишете, якою температура була, а далі пишете, якою стала, якщо підвищилася на 3 градуса, і якою стала, якщо знизилася на 2 градуси. Так само на термометрі 4. Так, все, ми пройшли цю тему. Питання розберемо на наступному уроці.